Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в історію однієї з найвидатніших постатей Київської Русі – Ярослава, якого недарма прозвали Мудрим. Його правління – це, без перебільшення, пік могутності держави. Але знаєте, шлях до цієї вершини був, м'яко кажучи, тернистим і кривавим.
І ось це, власне, головне питання, яке ми сьогодні розберемо. Як так вийшло, що жорстока, кривава боротьба за владу зрештою перетворилася на епоху неймовірного розквіту культури, закону та дипломатії? Давайте з'ясовувати.
Отже, наш план такий. Спочатку пройдемося кривавими міжусобицями, які привели Ярослава до влади, далі подивимося, як він перетворив Київ на справжню перлину, таку собі величну столицю, потім розберемо його, можна сказати, революційні закони, прослідкуємо за знаменитими шлюбами його дітей і наостанок спробуємо розгадати головну таємницю його спадщини.
Гаразд, починаємо з самого початку. Після смерті його батька Володимира Великого на Русі почався справжній хаос. Боротьба за престол була не на життя, а на смерть. І Ярославу, який тоді сидів у Новгороді, довелося буквально вигризати своє місце під сонцем. Тільки уявіть, цілих 4 роки безперервних битв. Влада над Києвом переходила з рук у руки, наче якась естафетна паличка. Спочатку Ярослав перемагає, але ненадовго. Його вибивають з Києва, він змушений тікати назад до Новгорода. І от лише у 1019-му, зібравши нове військо, цього разу з варягами, він повертається і завдає вирішального удару. Все, київський престол нарешті його. А ось і ціна цієї перемоги. Це була не просто якась політична гра, це була справжня сімейна трагедія. Загинуло четверо синів Володимира. Борис і Гліб, до речі, пізніше стали першими святими на Русі, а от Святополк увійшов в історію з дуже неприємним прізвиськом – Окаянний.
Але й перемога над Святополком не означала кінця боротьби. Ні, на сцену виходить новий суперник, його не менш могутній брат Мстислав. І після поразки в битві Ярослав змушений був піти на компроміс. Уявляєте, на цілих 10 років на Русі встановився так званий дуумвірат, тобто два брати правили разом, поділивши державу по Дніпру.
І ось тільки в 1036 році, коли Мстислав помирає, Ярослав нарешті об'єднує всі землі під своєю одноосібною владою. Саме з цього моменту він стає повноправним володарем величезної держави. Кривавий шлях до влади, що тривав понад 20 років, завершився. Починалася зовсім нова епоха.
Ставши єдиновладним правителем, Ярослав, здається, повністю змінюється. Він ніби відкладає меч і береться за кельму. Перетворюється з воїна на архітектора. І мета у нього була, дуже амбітна – зробити Київ таким же величним, як столиця Візантії, сам Константинополь.
Ось ця цитата з літопису, вона просто ідеально все пояснює. Якщо його батько Володимир зорав землю, охрестив Русь, то Ярослав, виходить, її засіяв. І засіяв не чим-небудь, а культурою, освітою, знаннями. Він будував не просто стіни, він закладав духовний і науковий фундамент держави.
А ось і конкретика. Його місто Ярослава було в кілька разів більшим за місто Володимира. Золоті ворота, Софійський собор та ці шедеври архітектури й досі просто вражають. Але було й дещо не менш важливе – створення першої бібліотеки і призначення митрополитом Іларіона, русина, а не грека. Це був неймовірно сміливий крок, який, по суті, проголошував релігійну незалежність Русі від Візантії. Окрім храмів, Ярослав, звісно ж, будував і державу, а будь-яка сильна держава, як відомо, потребує чітких законів. Так і з'явився перший на Русі писаний звід законів.
І це був не просто якийсь там новий закон. Ні, це був справжній цивілізаційний прорив. Подумайте тільки, замість стародавнього дикого принципу «око за око», тобто кровної помсти, Руська правда вводила систему грошових штрафів. Правосуддя переходило з рук окремих родів до держави. Це робило суспільство набагато-набагато цивілізованішим.
І от що цікаво, погляньмо, як цей закон показував, хто є хто в тогочасному суспільстві. Життя людини, по суті, мало свою ціну, і вона залежала від статусу. Тільки вдумайтеся, за вбивство якогось високопоставленого князівського управителя штраф 80 гривень, а за простого селянина – лише 5. Різниця просто колосальна. Тобто руська правда – це не просто про порядок. Ні, це, знаєте, таке собі дзеркало, яке чітко показує всю ієрархію тогочасного суспільства.
А у зовнішній політиці Ярослав теж був мудрим. Він віддавав перевагу не мечі, а дипломатії. І його головним інструментом стали династичні шлюби. Саме вони перетворили Київську Русь на, без перебільшення, важливого гравця на європейській арені.
Просто погляньте на географію цих союзів: Франція, Норвегія, Угорщина, Польща, сама Візантія. Ярослав буквально вплів свою родину в панівні династії всієї Європи. Це з одного боку гарантувало мир на кордонах, а з іншого неймовірно підвищувало престиж Русі. Не дивно, що його прозвали тестем Європи.
Найвідомішою з його доньок, звісно, була Анна. Ставши королевою Франції, вона привезла з собою не тільки багатство, а й високу культуру та освіченість. Її власноручний підпис на державних документах – це щось унікальне для того часу, коли багато європейських королів, будемо відверті, і читати не вміли.
Ярослав прожив дуже довге для того часу життя, цілих 76 років. І наприкінці свого шляху він залишив синам не лише величезну державу, а й дуже-дуже мудрий заповіт.
У цих словах, мабуть, увесь його життєвий досвід. Він, хто сам пройшов через жахливу братовбивчу війну, застерігав синів від повторення його помилок. Він благав їх жити в любові та єдності, бо чудово розумів: розбрат – це прямий шлях до загибелі держави, яку він так довго і важко будував. Як шкода, що нащадки не завжди дослухалися. Поховали його з усіма почестями, як і належить великому правителю, у головному храмі його держави, у Софії Київській. Величний мармуровий саркофаг, який, до речі, зберігся до наших днів, мав стати його вічним спочинком. Але історія вирішила інакше.
І це дивовижно. Ми маємо його спадок: храми, закони, саму ідею могутньої європейської держави з центром у Києві – все це є, але останки самого князя зникли. Залишився лише порожній саркофаг і велика загадка. І знаєте, в цьому є щось символічне. Людина зникає, а її справи, якщо вони були справді величними, живуть вічно.